У вас, пані перша леді, є саміт перших леді джентльменів. Ви багато спілкуєтеся з другими половинками лідерів. А ви щось радите своєму чоловіку? Оці теплі історії, наративи, настрої, оце все. Тому що це ж дуже важливо. Я чай налью, з вашого дозволу, якщо що.
Да, на нашому рівні це все дипломатія м'якої сили, ми всі є носіями дипломатії м'якої сили. І а вже ж ми не маємо вирішувати якісь суто політичні питання, проте ніхто не, не зважає на можливість передавати корисні меседжі одне до одного, якщо вони існують.
А існує щось? Було таке, що...
Буває таке, да, але якщо вони не передаються напряму, то для того є причина. Але контакти всі дуже теплі.
Можна, можна додати? Дуже швидко я хочу, тому що Олена сама про себе, а я дуже дякую за це запитання, до речі, Олена сама про себе це не скаже. Я а, хочу сказати, наскільки це не просто допомагає, а вже допомогло. Я вважаю, не, навіть не тільки мені, Україні. І це я абсолютно говорю про, про роботу Олени і про її, як то кажуть, хімію з іншими половинками, так, першими ледями, леді а, або джентльменами, але передусім першими леді. Тому що почалась війна, і нам було, нам дуже потрібна була саме така м'яка сила. І виступ Олени в Конгресі Сполучених Штатів мав великий вплив на потім позитивні рішення і допомогу. Виступ її була. Я розумію, що перші леді зазвичай про таке не кажуть, але виступ її був про зброю, про посилення України. Це спрацювало. Це спрацювало не тільки в Сполучених Штатах, це спрацювало в Британії. Це спрацювало з нашими балтійськими друзями на рівні перших леді і саміту. Все це спрацювало. І скажу відверто, про це не буду казати дуже голосно, але я потім, розуміючи, як це працює, я звертався до Олени з конкретними країнами за конкретну там таку підтримку, і це також працювало. Наприклад, наші відносини на сьогодні з Францією, наші відносини зі Сполученими Штатами. У Дж-, з Джил Байден у Олени були прекрасні відносини є. З Бріджит Макрон прекрасні відносини є. Це дуже додає Україні. Вибач, будь ласка. Ну.
Це іноді знімає такий градус напруги, коли це можливо, а іноді дійсно спільними проєктами, спільними гуманітарними і соціальними ініціативами ми можемо показувати, по-перше, що ми партнери, це партнерство взаємне, це дружба взаємна. У нас з обох сторін є люди, які користуються цими проєктами, і вони щасливі. І дійсно це додає. Саміт перших леді, мені здається, додає суб'єктності Україні саме в цьому форматі soft power. Його вимірюють в різних варіантах. Було таке дослідження в Британії проводилося, і це дійсно потужна сила Гуманітарна політика країни, бренд країни, він складається з багатьох складових. І на перших леді традиційно вже приходиться до тридцяти відсотків м'якої сили країни. Тобто, якщо у нас немає, наприклад, не знаю, чогось, що є в Британії, ми можемо додати з іншого боку. Це і кулінарна дипломатія, це спортивна дипломатія, це дипломатія культурна, це наші здобутки в науці. І в тому числі це дипломатія публічна на рівні представників країни, навіть не політиків. Я вважаю, що Україна свою суб'єктність тут за рахунок, в тому числі саміту, нашого лідерства в цьому питанні, вона здобула, і ми їй цей прапор лідерства підтримуємо. Мої колеги дуже хочуть забрати, наприклад, іноді саміт до себе, щоб в себе проводити. Ми поки що таку франшизу не даємо. І хоча в нашій країні, на жаль, війна, тільки один саміт пройшов в двадцять першому році без війни, ми продовжуємо проводити його в Києві. І ця наша впертість, вона інших також надихає. І я впевнена, що ми одне одного підтримуємо. Також, ну, мені здається, тут є вплив на ком'юніті нашу. Ми змінюємо роль перших леді або перших джентльменів, просто, знаєте, додаток публічний до президента або прем'єр-міністра, плюс один в офіційних запрошеннях. Це більше жодну людину свідому в світі не, не буде задовольняти. Ми можемо багато, і мені здається, це от такий наш контакт, він підтримує нас разом. І ми допомагаємо іншим, які тільки приходять на цю роль. До речі, у мене чудовий є приклад. До нас приїхала вперше перша леді Гватемали, яка стала нею взимку і одразу приїхала на саміт. Вона надактивна. І ми побачили, що от коли є ком'юніті, ти одразу отримуєш від цього ком'юніті собі поштовх на те, щоб працювати енергійно, бути енергійною і ефективною. Тому будемо розвивати цю тему.